Дивно якось веде себе і вітер, і барка. О, я хочу зняти мандрагони. От. Уже заплив я десь на кілометр. От. А вітер мене ставить. А, ага, зараз заспокоївся, але повертає в море. Розвертає поступово. І хоче, щоб я плив до Африки. Ну, ото вітер, які в нього бажання. Ну от, ну море просто неймовірне. Неймовірне море. Красиве і неймовірне. Давайте я ще раз сам спробую стати на щось слово галс згадується, я не знаю, треба вивчати морську термінологію. От. Що таке на галс? Ох, єлі. А ну розвертайся. А ну розвертайся. О! Отак розвернулися. Ми дивимося в море туди. І воно у нас <laughs> кличе море близько, блакитні гори. Ой, мандрагони. Монтанья. Петріно, ну просто і волни. Хвилі стали трошки більше. От я сподівався, що вони після обіду стануть трошки спокійніше і вийти в море після обіду. Прогноз був такий. Ну, обманює прогноз, мене обманув. Я не знаю, як вас обманює чи ні. Ну, яка краса. Ну, і сонечко там. І сонечко улюблене, сонечко. От. І ми кілометр, я не знаю, заплили кілометр, а тепер он там далі ще кораблі є якісь. Ну ми тут і поки що не попливемо. Для іспиту нам вистачить, може ще з кілометр десь пропливемо, а потім і назад. Ну от такі у нас речі. Стоїть барка, просто чудово. Просто чудово, колишиться <laughs> на хвилях. А я щасливий прям до упоєння. Ой, як це гарно, як це гарно. Я в морі, я в морі, в морі, в морі, в морі. На італійській мові море, маре, маре. Я в маре, е маре. Маре. Отако, отакої ми вітаємо всіх з цієї барки з Тірренського моря.